Президент Петро Порошенко підписав погодження на посаду першого заступника Генерального штабу Геннадія Воробйова. Раніше він потрапив під дію закону про люстрацію. Міністерство оборони обурювалося тим, що вимушене звільняти фахівців Збройних сил під час війни на Сході. Таким чином, відомство вимагало розпочати застосувати норми закону лише в випадку, якщо злочинні дії військовослужбовців будуть доведені. Верховна Рада проголосувала за зміни до закону про очищення влади. Це дає можливість повернути люстрованих військових на службу, зокрема генерал-полковника Геннадія Воробйова.
Що погодження щодо кандидатури генерал-полковника Геннадія Петровича. Верховна Рада за моїм наполяганням прийняла зміни до закону про люстрацію, яка не в повному обсязі, звичайно, але дозволяє повернути на фронт, повернути в Збройні сили досвідчених, патріотичних і професійних військових. Пане генерал-полковнику, прошу негайно приступити до виконання обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу.